Друзі, зустрічайте новеньке надходження у продаж. Це BMW F11 кузов, п'ятерочка, 2017 рік випуску, 520, 2 літра турбобенз на 184 кінських сили, задній привід, кузов універсал, дуже класний стан по автомобілю, скло вколо все оригінал. Єдиний фарбований елемент — це кришка багажнику і то ось цей кусочок, все інше повністю в рідній фарбі. Дуже гарний стан по кузову, гарна гума, оригінальні диски, рестова оптика. Все працює без нарікань, двигун працює тихенько, парктроники спереду та ззаду. Комплектація у нас шкіра коньячного цвіту. Дуже класно виглядає, повний електропакет, електропривода, датчик світла, шкіряне мультикермо, 135 тисяч пробігу, ніяких помилок. Клімат спереду, вибір режимів руху, парктроніки, як я вже сказав, клімат також і для задніх пасажирів. Ось так він виглядає. І також у нас по комплектації ще є електрокришка багажнику. Сама відчиняється, сама зачиняється. Багажник просто величезний, подивіться. Ось так воно виглядає. Тому, друзі, будь ласка, приїжджайте. BMW 5 серії у нас у продажу технічно, без якихось нарікань. Сіли та поїхали. До зустрічі в автопарку.